Ну що ж, доброго здоров'ячка, мій любий глядач. Значить, що сьогодні, думаю, таки трошки зроблю таку нарізочку з виходів по літаках, і на яких ми колись були. Дуже, дуже така, знаєте, спогади інколи так находять. От як то ми виходили, деколи в таких і важких умовах. На деякі літаки декілька разів ходили. Кожен раз щось було, якесь нове відкриття, і воно завжди так захоплює, захоплює. І зараз мені навіть інколи сняться оці походи. Таке буває, ну, раз було, <laughs> що мені снилося, але так чи інакше, ну, зараз про такий похід, на який ми відправлялися декілька разів, і які у нас просто там були знахідки бомбезні. І я думаю, що там ще, як то, ще би щось знайшли таке цікаве. Хоча цей літак досліджувався ще в ті часи, коли він впав, і потім згодом вже за наших часів це вже було. І потім і ми, наша експедиція, теж туди пішли, ми декілька разів виходили. Кожен раз у нас були якісь нові досягнення, якісь нові знахідки. Місцина там взагалі
Так, тут мінус в тому, що інколи зникає звук. Не знаю, в чому причина. Це вже я беру відео з Ютуба. От бачите, тут немає звуку. Чому ця причина, блін, і отак.
Оце старе.
Все, вже старе, нічого не знаю.
От бачите, тут появився звук.
Але тут бої були запеклі, відчуваю.
Ми майже на вершину вийшли.
Отой камінь цікавий, двійки він рівна стіна.
Ні-ні.
І вже ми практично доходимо до самого місця падіння.
Я біля камня прям великан.
Лишилося зійти вниз трошки в яр і потім піднятися чуть-чуть вверх. Ми майже на місце. Ну і ще єдине, що ця зйомка була GoPro 3, і, як бачите, мала стабілізацію.
Дивно? Рівні?
І це в деякій мірі дратує.
Вау, диви! Вау! Диви, як класно!
Він, напевно, був, або він був перевернутий, і на нього щось капало.
Це піщаник окам'янівший. Окам'янівший.
То море було. А дивись внизу, які печери тут. Каменюка така з розрізами.
дуже бомбезна. З чого починалося з самого форсування цієї річки, це щось було особливо. І уявіть собі, що
Побачимо. Дощі пройшли, вон яблучко навіть пливе. О-ля-ля, сюди, бач, краще йти. Тут менше течія і з Богом.
Що на дворі досить так зимно, це ж не літо було. Вода студена, така студена. Ну, але гірські річки, вони навіть і літом не є теплі, і що там особливо, знаєте, цей. Там ще була дуже цікава історія. Шкода, що я того не зазняв, як там <laughs> один з наших друзів пірнув. Це дякувати Богу, що ми вже йшли до машини біля самого берега. Дно там таке в каміннях, і <laughs> він просто посунувся на камені і пірнув цілий з головою. Ну, не про то. Перейшовши річку, на вершині була сторожова вежа часів Руси, коли, скажімо, за часів ще нашого короля Данила. І, відповідно, ну, туди ми не лазили, бо там підйом дуже такий нелегкий. Ну, хлопці там ходили, щось вроді би, навіть якусь вістричку, наконечник стріли, вістричку стріли там знайшли. Ну, це я стверджувати не буду, але, по-моєму, щось таке було, десь пригадую, щось це. Ну,
Мілкіше.
Металошукач, брати ще один комусь?
Ну, це вже другий вихід був, чи, можливо, третій, води менше.
Зараз, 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 зараз підійде.
З нами журналісти.
Скалою в Новоселиці. Тут була погранзастава Данила Галицького. Лучники тут стріляли всі.
Ось там, бачите, там вверху.
Та.
Тут добре не видно через
Ще в давніх часах.
менше з тим. В принципі, можна трошки передивитися, згадати. Тут я майже всі випадки в одно склав. І що хочу сказати, що цей літак досліджений, табличка встановлена. І, як я вже говорив, в більшості своїй оці літаки, до них нелегко дойти. Нелегко дойти, особливо коли це там в Карпатах, вони десь на якихось вершинах там лежать. І, як правило, вони далеко знаходяться від населених пунктів, відповідно, люди там мало ходять, як то кажуть, стежок як таких немає, дуже часто доводиться пробиратися через дебрі, і це дуже нелегко інколи. І особливо, знаєте, там коли осінь, так як зараз, багато листя, і ти йдеш, ти не бачиш, може бути ямка, може бути це, ну, трошки і небезпечно. Небезпечно і Як то кажуть, дерева там, як правило, отак на <laughs> цей попробуй пройди. Ну, так чи інакше, все рівно воно цікаво піти і пошукати. Ще що таке цікаво, що коли попадаєш на місце, де самий літак, де залишки того літака, візуально це практично вже нічого не видно. Як то кажуть, може хтось собі уявляє, що там крила лежать, там двигун і все тому подібне. Великі частини ще в ті часи забрали, і місцеві трошки розтягнули, бо там робили, виготовляли різні речі з того алюмінія. Але в основному це дрібні частини, які залишилися в землі. І, як правило, вони великих частин там сильно не знайдеш, все маленькі. І дуже-дуже їх багато. Ну, це значить, що металодетектор особливо там сильно не допомагає. Ти не ідентифікуєш, тому що все алюміній звучить високо, відповідно. Більше схиляєшся до таких середніх незрозумілих сигналів. Це, як правило, на тих середніх сигналах це якраз от можуть попадають цікаві речі. І тут більше діє відчуття, от чутливість, що тут може щось бути цікаво. Хоча, як правило, копаєш дуже багато і в основному <laughs> знаходиш дрібненькі різні бляшки і все тому подібне. Но так чи інакше, між тим попадають інколи такі речі, які варті уваги, і на яких є надписи. І коли вже є надписи, особливо коли речі пілотів, це взагалі це щось таке особливе, ти розумієш, цим володіла певна людина, яка тут загинула.
Своїм хлопцям, тут бачите,
Попалась пряжечка від парашута.
Від така була на подивитися.
Того Віктора пора звідси забирати.
Yes, yes, yes.
Отут продуктивність більша, ніж там, правда?
Так.
Андрій, диви, яка пляшка парашутна з грудей. Я би це більше сказав, що це від цього, від ремня безпеки.
Ух ти!
Ну це якраз парашут.
Ні, то їх було 4 було.
4 штучки було, так.
Вони так чик, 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 чик.
Певно, так?
Так, ну я все-таки орла зараз ще маю знайти.
Маєш.
Маю ще орла знайти.
А покажи ту бірочку. Да, то від бомботримачів.
Бачиш, 250 XL.
Да.
Це бомботримач, це бомба.
Він мав бомби по 250 кілограм.
Так, це бачиш, значить.
Номерок є. Л-50.
Так отаке то.
Тримаю в руках, ніколи в житті не тримав.
Ну, ти чекай, чекай, руку.
Той день це, напевно, сама така крутіша знахідка.
О, то, отаке воно.
Це отак пілоти носили.
Не, пасує? На.
Ну, це добре, що
Бомби?
Це за 59.
щось лишніх речей не впало. Це общі сили нас всіх. Тому що, ну, бачиш.
Славіка ж руки дрожать.
Ні, досить успішно сьогодні, так якщо логічно.
Ну. Чекай, воно
Рай.
То капець, отаку таку річ знайти, це реально, Серегові повезло, блін. Вау.
Що, працюємо далі?
Так.
Не зупиняємося? Можливо, знайдемо щось, що допоможе ідентифікувати сам літак.
Та по-любому зараз знайдемо. Ну, в загальному ми їхали сьогодні на зовсім інший коп, але так в кінцевому результаті вийшло, що ми попали на літак, де оці були зйомки. І що я можу сказати? Тут тільки, тільки можу тішитися за людину. Це взагалі от такі речі знайти, то просто вириває. Просто вириває. Вау, ну як я уявляю, з голкою, все, які емоції. І там газбак був, ніж був, і ще там цей, та? Ну, всяке. Рюкзак був, одним словом.
В більшості своїй, коли вони падали, практично екіпаж гинув. Це дуже рідкісні випадки, що залишалися живі. Як правило, це не гинув. Ну, уявіть собі, з висоти падає літак на швидкості, врізається, там проходить дерева, каміння там вибухає. І це, скажімо так, дуже важко, щоб хтось залишився живий. І воно все розривається від удару, там розриває на куски, і воно практично все розсипається в околиці, і це потрібно довго. Ну, а потім ще враховувати, що коли залишалися великі куски, їх розтягували, то їх чимось різали, ну, звісно, не болгарками, звісно, не автогенами. А, як правило, в більшості своїй це сокирою <laughs> вирубували, і так воно сокирою, молотками, зубилами, от, і так забирали ці великі частини. Та, можна би було тут зараз ще багато чого наговорити, але я думаю, що вже залишу на наступний раз. Якщо відео зайде, звісно, буде продовження. І там ще поговоримо про цей літак, який містичний, як на мене. Там багато чого, ще багато знаків питання. Дуже багато знаків питання. Це літак принца. Як
Бо її загорнули, як робили, то поле було.
То він десь отут впав, так?
Так, от тут він впав, а вони лежали там одалі. Але я орієнтацію беру по тим містку, а я би як є ямку здибав, бо ми йшли додому туди вскізь, і
Ага.
А місток вже був?
туди, що?
Місток вже був?
Ну, во місток є воно.
Ага. То кажуть, що тут водиш між березами.
Так, во туди, во шукай. О, зараз тут є железяки там.
О.
Ні, вже все отого.
Що?
А де хтось сказав, що буде отвір?
Так, я, во місток.
Дирка, яма. Якась там є.
То десь там є, але її загорнув.
Народ, я пропоную речі лишати тут.
Та.
Орієнтир мішок поставлю, щоб бачили де. Але мішок десь на дерево тут. Так, але включи трекери, на всякий случай. Щоб бачити, якщо ти десь там вийдеш, включи трекер, все.
Так, Андрій, як бачимо, взяв цілий мішок. Я думаю, тобі одного вистачить.
То у нас буде. То вказівний буде в нас. Бо потім розумієш, що все однакове, ти місця не знайдеш, де ми є. Минулий раз так було, да, в лісі? Якщо б не мішок, ми б не знайшли.
Так.
І в майбутньому, я думаю, що ми ще до того підготуємося, там в деякій мірі ще підзбирається, можливо, якась інформація, хоча вже там трошки назбиралося інформації. І ми ще його все-таки будемо досліджувати. Бо тому що дуже багато запитань, а дуже мало відповідей. А сам по собі літак дуже цікавий. І, як то кажуть, потрібно там ще определятися. Так що чекайте на майбутнє відео. Тут пишіть коментарі, запитаннячки, можливо, якісь. Ну і, звісно, вподобайку не пошкодуйте. Ну і хто не підписався, підпишіться по мірі можливості. Постараюся ще зробити тут такі цікаві. У мене декілька є задумів. У мене задумів завжди тьма, але на реалізацію я потім, знаєте, обдумую, обдумую, такі, та, блін, щось тут не то, щось не те. І так і залишаю. Деколи. Ну що ж, мої любі, дуже дякую вам за перегляд. Головне, що будьте здорові. Головне, будьте здорові. Ну, звісно, миру нам, миру, любові, будьте здорові. Всього доброго, до нових зустрічей в ефірі.